Доброго дня, друзі! Ви на каналі Житло Є. Зранку ми у Франківську. Сьогодні дощовий день, хоч і не дуже холодний. І тут телефонний дзвінок сповістив, що можна їхати на оглядини будинку, який ми давно вже хотіли відзняти, бо влітку вже навіть починали це робити, але потім власники від, від, відклали цю справу. І ось ми сьогодні будемо в цьому будинку. Нам подобається це місце, тому що ми живемо в цьому селі. Про саме село розповідати не будемо, тільки скажемо, що воно дуже гарне, дуже з шикарною інфраструктурою. Якщо вам сподобається будинок, то село не розчарує. Це всього в двадцяти кілометрах від Івано-Франківська, з надчудовою природою, з, от дивіться, якими гарними будиночками, дворами. Я любуюся завжди цим. В селі привітні, гарні люди, гарне спілкування. Чоловік каже про те, що це буферна зона, коли вже не івано-франківські ціни високі дуже, і ще не карпатські ціни, де теж дуже все високі ціни. Ціну цього будинку я обов'язково оголошу в відео, а поки що літні, кілька кадрів літніх.
Сьогодні у нас огляд будинку, який насправді хочеться тільки <laughs> своїм близьким показати, тому що, тому що це в хорошому місці, недорого і гарно. Ось такий двір.
А це вже сьогодні, жовтень, жовтень місяць. Теж гарно, дуже гарний виноград. Правда, його вже небагато залишилося, хоч день і дощовий, свіже повітря, гарна природа. Ось двір великий, здається, хоч тут всього п'ять соток землі. Все дуже добре огороджено з усіх сторін. Доглянуті виноградники, тут і Ізабела, як пояснив власник, і якісь херсонські сорти, яблуні, персик, горіх великий. Дивимося, оглядаємо будинок з усіх боків. Будинок це за будинком, водостоки бачимо. Будинок дерев'яний, отмостки. Це вхід в господарський будинок, двір, є криниця.
Аби війна закінчилася, щоб було все добре.
Угу. Так, заходимо в коридор. Ліворуч дзеркало. Стеля пластикова, біла, велика, довга на всю хату веранда.
тринадцять метрів точно.
тринадцять метрів веранда.
Може й більше так.
Ось такі вони одинарні, нема подвійних, так?
Ні, ні, ні.
Але гарні вікна, міцні, не старі. Тут у нас дерево, забито деревом.
Веранда дерев'яна.
Підлога міцна, не скрипить. От. І веранда закінчується ось ще коморою.
Так. Тільки там світла нема.
Комора досить велика, а світла немає, на жаль, да?
Ні, є, але що просто лампочка там <laughs> пригоріла.
А, перегрілася. Так, ну нічого.
Там є, є.
А, все, є освітлення. Комора ось така, вона дерев'яна, але може до чого згодитися, якщо побудувати тут міцні стіни, то може бути і ванна.
Ванна, так, ванна конче може бути.
Так, так, так. Так, ці стіни можна судити, які, які вони були спочатку, да, такі стіни.
Так, так, так. Бо то дерев'яна хата.
Дерев'яний будинок. От, він дерев'яно-цегляний. Перегородки всередині цегляні.
Так.
Так, дивимося коридор звідси. Ось такий тринадцять квадратних метрів, не менше, як нам каже власниця.
Три кімнати по чотири, то вже є дванадцять.
Так, вже дванадцять. І прямо з входу заходимо в кухню. Кухня простора. Ось. Будинок газифікований. Тут не менше десяти метрів, а то й всі дванадцять. Під ось в цьому місці є вхід в підвал. Підвал в домі. Ну що, тут така дуже класна річ, піч. Можна <clears throat> топити і дровами, і газом.
Плита, сама тепла піч.
Так, так.
Ось, так як це добудовувалося, то це вікно було, це було початок, да?
То е, вікно таке. Ні, ми його поставили, ми не думали, то треба його на двері, певне, переробити буде.
Да. Ну, для чого? Можна це вікно просто витягнути, зробити якусь шафу, забити звідти.
Там більше двері пасує, я хотів двері зробити.
Так, гарною білою вагонкою і красивий мисник сучасний.
То вікно нове практично. Ми його поставили, бо ми добудовували, і щоб не було, знаєте, щоб було тепло.
Так, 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 так. Ось така підлога.
Так, треба помалювати.
Зараз підлога шліфується, знімається фарба і нова підлога. Зараз дуже багато людей не, не, не міняє на ламінат, а отак робить. І це дуже класно. Ось такі подвійні двері на кухні. Газова плита. Гарна. Умивальник, сюди вода не заведена.
Ні, ні.
Ні, ні, ні.
Ні. Це просто мийка, умивальник, хоч є криниця, вода сюди не заведена.
Воду заносять.
Ось така простора кухня. Гарна кухня. Будинок перебудовувався і перестінки в будинку цегляні. Далі з коридору прямуємо прямо і попадаємо в першу кімнату. Вона досить простора. Теж має, в кожній кімнаті є пічка кахельно-газова, можна і газом, і дровами. Не менше вісімнадцяти квадратних метрів. Меблі частково залишаються, частково продаються за невеликі гроші. Ось такий розкладний диван великий. Ну, щось, можливо, власники заберуть, але це вже при огляді покупців. Багато, ця кімната повністю, наступна кімната – це спальня. Ось така от велика спальня. Стільки ж квадратних метрів. Всі меблі тут залишаються. От. Стіл, стіни білені, хоч ремонт був, ну, не вчора, але все свіжо, чисто, акуратно, запахів ніяких не відчувається. Е, ну, от тріщинка, щоб бачили, знали, що є, але це не критично на стіні.
Підлога ніде не гуляє, не, не, не відчувається ніякого ні скрипу, не прогинання підлоги. Немає цього. Так, з цього кутку. Двері ось такі дерев'яні під реставрацію. Нормальні, гарні двері. Гарні ручки. Закриваються добре. З цього кутка покажемо. Все залишається в цій кімнаті.
Виходимо в прихожу, веранду, коридор і ще раз оглядаємо е, такими кадрами, точними фотографії, не гуляє камера, як будинок. І так, е, веранда дванадцять квадратних метрів, кухня десять-дванадцять квадратних метрів і дві жилі кімнати по вісімнадцять, не менше вісімнадцяти квадратних метрів. Загальна площа будинку біля шістдесяти квадратних метрів. Будинок розташований на площі п'ять соток землі, має гарний сад.
Хоздвір, господарський двір, господарський, так.
Тут є велика ходжена яма. Є такий підвал.
Ось такий заїзд в ці ворота, в господарський двір і просторий, гарний гараж з полицями, міцні балки, це необхідний інвентар, майстерня, можна сказати.
Так.
Ще одна господарська будівля, це ще одна пивниця у вас тут, так?
Так, це пивниця велика. На цілий те сюди.
Це ви, це на, на весь, на весь, оце, на всю кімнату пивниця, так?
Так.
Ось на всю цю.
О, а он яблука такі з колоновидної.
І пивниця.
О.
О, це колоновидної е, яблуньки. Яблука. Чудово. Теж тут є що тримати, є де тримати, навіть сіно для козички.
Ну, ми по дві свині все тримали. І
Тримали.
І крілики тримали.
кури, і крілики, так.
Ще й навіть там є вон, все
Так,
Так, і
є.
так.
все.
Отут може бути малинник, ягідник, так воно і є.
То так і є воно.
Тут для кроликів, для свинок, для дров, що є тут для дров місце.
І кури можна.
От так. І курей, бо зараз куриця зараз модно, всі хочуть курей, мені здається. На більше не кожен розраховує.
Там ще ззаді є, ще туалет там.
Так. Ага, тут туалет вуличний, ось він. І тут компостна яма. І ось такий город. Всього п'ять соток, все дуже гарно загороджено. Паркани скрізь, сусіди гарні. От. І тринадцять з половиною тисяч доларів. Дуже рекомендуємо. Гарний, охайний, чистий будинок, господарство. Все як має бути.
І так, друзі, ми оглянули будинок, газифікований, дуже теплий, в кращому місці села, яке й селом не назвати, бо воно більше на містечко схоже, з прекрасною інфраструктурою, з дуже гарними дорогами. Транспортне сполучення щодо Франківська, щодо Карпат в Яремчі швидко, близько і багато транспорту. Рекомендуємо. Телефонуйте, підписуйтесь на наш канал. Це вдячність за нашу роботу. Ми стараємося. Ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!